Одна з найбільших зелених зон у Хортицькому районі Запоріжжя. На ділянці триває масштабна екологічна акція. Місцеві жителі прибирають територію від побутового сміття. Хортичани кажуть, чистота, порядок та естетичний вигляд довкілля для них у пріоритеті. На добрі справи їх надихає Хортиця, що поблизу, а також козацький дух, який тут завжди панував.
Хортичани – це особливий, мабуть, народ, тому що ми єдині взагалі в Україні, в світі. Нас надихає острів Хортиця. Тут і економісти, і бухгалтери, і секретарі, і головні спеціалісти. Тут всі представники освіт, сім'ї, родини. Прийшли працівники з синами, з чоловіками, з дочками.
Освітяни – одні з найбільш активних учасників екоакції. Загалом у прибиранні взяли участь співробітники 13 загальноосвітніх і 19 дошкільних закладів району.
Ми з радістю долучилися до цього. Сміття тут лежить уже багато років. Ми його так під листям декілька уже ярусів підняли. Сміття, як ви бачите, доволі багато, але ми хочемо все ж таки прибрати, щоб і ми, і наші діти жили в чистоті.
Долучились до великого прибирання і представники ветеранських організацій, що були утворені в районі наприкінці минулого року.
Багато безхатьків, дачників, вони скидають сміття. І ось до самого переїзду, як оце на Біленьке, оце лісосмуга тягнеться. Ми тільки сьогодні можемо пропрацювати цей шматочок. От туди далі, бачите, скільки тягнеться лісосмуга. І вона широка до залізної дороги. І довга ще десь кілометра півтора.
Допомагали жителям району і представники екологічних громадських організацій. Кажуть, не могли пройти повз масштабної міської акції.
Я просто в захваті, і ми постійно проводимо суботники, толоки, але таких масштабів ми ще не бачили. І це просто для мене це вау, тому що тільки разом, тільки об'єднавшись, ми зможемо дійсно зробити дуже круті речі і наведемо порядок в Хортицькому районі.
За словами керівника району Сергія Ільченка, необхідно було звернути увагу хортичан на найбільш засмічені локації, які не прибирались роками, зрушити це питання з місця і надалі тримати його під контролем. По території проходить залізнична колія, за якою починається Долинська громада. А тому долучились до міської акції і жителі цієї громади. Виділили для збирання сміття техніку, надали машини і запорізькі підприємства. Загалом на майданчику працювало понад 10 вантажівок.
І тільки сьогодні по Хортицькому району більше 20 локацій щодо прибирання. Це і ОСББ, це і квартальні комітети, це і навчальні заклади, гаражні кооперативи. І от сьогодні ця локація взагалі об'єднала всіх.
Ви бачите, тут немає приватного сектору, це зона, яка може в перспективі <clears throat> стати зоною відпочинку.
Аби довкілля було чистим і безпечним, у місцях масового перебування людей встановлені відеокамери, повідомив Сергій Ільченко. Цих локацій у районі 7, але планують охопити і такі території, що перетворились на стихійні сміттєзвалища.
На даний час Хортицька районна адміністрація працює з ЦЮїТ, це комунальне підприємство, яке також забезпечує, скажімо так, візуалізацію і безпеку в місті Запоріжжя. Я маю на увазі встановлення відеокамер. Ця локація розглядається для встановлення відеокамер. І, до речі, по Хортицькому району вже було наприкінці минулого року на ділянках встановлені відеокамери, які вже фіксують порушників і з ними працюють правоохоронні органи.
Під час суботньої акції зібрали та вивезли 60 тонн сміття. Загалом ділянка, де проводили толоку, дуже велика за площею. Тож прибирання тут продовжать найближчим часом. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.